Медична галузь – непідйомна частина міського бюджету. Медицина тримається на благодійних внесках. Без них лікарні не зможуть нормально працювати, кажуть представники медзакладів Чернігова. Виділених бюджетних коштів ледве вистачає. Левова частка йде на заробітну плату медпрацівникам та на комунальні послуги, а решта – крихти. У 2015 році нестачу фінансування медицини міста намагались вирішити за допомогою державної субвенції в 198 мільйонів гривень. Але і її не вистачило, кажуть у міському управлінні охорони здоров'я. Тому додатково спрямовували із міського бюджету ще 69 мільйонів.
7300 доларів на одного жителя країни виділяється в Норвегії. У нас 700 гривень – це приблизно 30 доларів. В США виділяється на медицину 5,5 тисяч доларів в рік. Оце сопоставимі цифри. І тому у нас сьогодні є великий дисонанс. І ми знаходимося завжди, як ото наче буфер між громадськістю, яка не задоволена медициною, і державою, яка не дає нам медицину нічого. Тому вихід який? Стояти з протягнутою рукою і клянчити.
Для протидії поборам в медичних закладах в області запрацювала робоча група з питань забезпечення прозорості використання позабюджетних надходжень лікарняними закладами. Благодійні фонди є при першій, другій та третій міській лікарнях. Для забезпечення прозорої діяльності благодійних організацій між ними та лікарнями були підписані відповідні договори, що отримані гроші будуть йти виключно на потреби медзакладів. Благодійні фонди повинні щомісяця звітувати перед закладом про обсяги надходжень та напрямки їх використання. Такий звіт має розміщуватись у лікарні для всезагального доступу.
Кожен громадянин нашого міста по факту зможе побачити це. Я маю надію, що такі договори будуть підписані усіма медичними закладами нашого міста, на базі яких працюють благодійні фонди, для того, щоб кожен мешканець міг побачити, куди саме пішли його гроші.
Протягом 2015 року чернігівські заклади охорони здоров'я отримали благодійних надходжень на суму майже 19 мільйонів гривень. Зокрема, друга міська лікарня у 2015 році назбирала більше 4 мільйонів. Керівник медзакладу каже, що усі гроші були витрачені виключно на потреби лікарні. Більше половини пішло на дороговартісне медичне обладнання, в тому числі і для високотехнологічного оперативного втручання.
Дороговартісне медичне обладнання – це більше 50% з коштів, які ми зібрали, були використані на цей сектор. 4,31% – це послуги з ремонту медичного обладнання та техніки.
До того ж, завдяки коштам благодійних фондів медзаклади мають змогу купувати необхідні медичні препарати імпортного виробництва.
Є цілий ряд медикаментів, які мають сертифікати, мають ліцензії, імпортні ліки, але вони в країні не зареєстровані.
За бюджетні кошти ми ці ліки купувати не можемо. А за небюджетні, будь ласка, купляйте і користуйтеся.
Працівники медгалузі кажуть, що стояти з протягнутою рукою, наче жебрак біля церкви, соромно, але іншого виходу не мають. Якби ж фінансування галузі було б більшим, то і потреба у благодійних внесках була б меншою. Але ж і в людей грошей мало. Якщо у пацієнта немає змоги сплатити благодійний внесок, що ж йому робити? За законом, якщо хворий закріплений за цим медичним закладом, відмовити у допомозі йому не мають права. Але чи завжди це так?